Поки що по п'ять. Вартість проїзду у сумських маршрутках не змінилася. Перевізники вже не вперше вимагали підвищити тариф до семи гривень. Проте їх пропозицію члени виконкому так і не підтримали. Які порушення виявили у роботі перевізників та чому під стінами міськради блукав привид із плакатом у руках, дивіться далі.
Привид із плакатом у руках під стінами міськради зустрічав усіх, хто йшов на засідання виконавчого комітету. Тут розглядали вартість проїзду у маршрутках, яку перевізники хотіли підвищити до семи гривень. Активісти говорять, що ці тарифи розраховані на маршрутки-примари, які на паперах є, а на дорогах немає.
Перевізник надає документацію, що він заправляє тринадцять машин, які здійснюють двадцять рейсів за день щоденно. По, по факту е, роботу здійснюють лише шість машин. Типу, ті, ті, ті маршрутки заправлені, водію заплатили е, начебто на папері зарплату, по факту цього нічого не, не здійснюється, але в тарифі воно закладено. Тобто ну, такі, такі, такі так звані маршрутки-привиди, які насправді не їздять, але в тарифі вони враховані.
На недотримання графіків руху та зменшення кількості рейсів прийшли скаржитись і мешканці Добровільної, яких не влаштовує їх перевізник.
Согласно договора тринадцять машин. До цього дня, до сьогоднішнього дня виїжджало дві машини. Постійно дві машини.
І така ситуація не лише по вулиці Добровільній, а по всьому місту.
А це має бути скільки щоденно здійснено рейсів? шість тисяч. Оце здійснюється згідно дослідження Харківського інституту на вихідні вдвічі менше.
Окрім цього, знайшли ще кілька неточностей у розрахунках нового тарифу.
Закладена ціна палива у розрахунок. У одних перевізників дев'ятнадцять і два гривні за, за кубічний метр, у інших дев'ятнадцять дев'яносто вісім. Це мається на увазі метан. Насправді зараз заправляються по п'ятнадцять гривень.
Згадали й про рівень якості послуг, які надають приватні перевізники. Більшість членів виконкому виступили проти підвищення тарифу і зробили зауваження транспортному відділу.
Другий раз нас, нам пропонують підняти ціни, але рухомий склад не змінюється. Нічого кращого не з'являється, якість залишається низькою. Чому ви приймаєте ці документи, але не зобов'язуєте перевізників дотримуватися вимог, ті, які були на конкурсі? Пройшов майже рік після конкурсу. Яка, яка ситуація зі зміною рухомого складу?
У транспортному відділі зауважили, що купувати нові машини перевізники не зобов'язані.
Слово "оновити" — це не означає, що закупити новий рухомий склад.
А, я вас зрозумів, просто змінити номери на машинах.
Це провести капітальні ремонти.
Я також хочу, щоб це розуміли всі містяни, що, що нам обіцяють перевізники, коли кажуть оновити.
Ні, провести капітальні ремонт.
Тобто ми такі дурні всі тут, ми всі розуміємо, що це буде нова машина, а це просто змінюється номер на машині.
А машина стара.
За підвищення тарифу не проголосував жоден член виконавчого комітету. Натомість активісти підіймали питання про розірвання договорів із перевізниками. Юридично це можна зробити, якщо зафіксують три порушення договору впродовж року. По факту таких можна нарахувати ще більше. Проте чому договори не розривають, а натомість перевізники вимагають підвищити вартість їх послуг – питання до міської влади. Тетяна Корнієнко, Володимир Сурков. Новини С Т С.